Ха, якраз є вільна хвилинка, щоб зробити каву. Так, доброго дня. А яке відправлення? Ні, ми нічого не відправляли. Чекайте одну хвилинку. Ага. О, знайшла. А, і чайник закипів. Алло? Ай! Ай-яй-яй!
З вами все в порядку?
Ай, трошки обпеклась.
А з keyCRM такого б не було. Він робить всю механічну роботу за вас та допомагає позбутися всіх небажаних факапів, які людина не завжди в змозі проконтролювати через велику кількість замовлень.
Але я боюсь, що CRM-система замінить мене зовсім, і я не буду мати роботи.
Це не так. KeyCRM лише полегшить вашу роботу, звільнивши ваш час для якісної взаємодії з клієнтами. Заходь на сайт, якщо теж боїшся опіктися через хаос та велику кількість замовлень. Там більше деталей.